Сьогодні сьоме липня дві тисячі двадцять четвертий рік. Я хочу вам продемонструвати, що таке абрикосовий бум від сорту Манітоба шістсот чотири. Ось так. Ударний абрикос по врожайності, подивіться просто, що він витворяє. Яке навантаження. І ось, яка краса. Манітоба шістсот чотири. У всій красі. Ну, як завжди, в смаку легка гірчинка. Але мені просто подобається здоров'я цих дерев. І ось це таке навантаження. Розкішне. На цьому все. Дякую за увагу.